Ах, який хороший день. Нарешті я приїхав в аеропорт. Зараз треба зачекати, коли нарешті буде, коли при, коли, е, коли при, мій літачок нарешті прибуде. Так, на який гейт він має прибути? Ось цей ж так. А, ніби так. Добре, почекаємо тут. Еть, все, сіли і чекаємо. Я хотів сказати, і що е, не підписані дивляться мої відео вісімдесят чотири відсотки. Тому я хо- хочу вам сказати, підпишіться, будь ласка, а поки літак приїжджає, ви слухаєте це. Так, о, ось він приїхав. Добре. Надо залізти ще в нього. Оп, ні, оп. Ах, як туди залізти? Можливо, ось так. Ей, о, все, ніби заліз. Так, запускаємо двигуни. Чекаємо, чекаємо, поки приїде, поки приїде в другий пілот і загрузиться ма-, і загрузиться пасажири. О, все, все, ніби там з-, о, пасажири загрузились. І я чогось без другого пілота, ну добре. Так, ось так це все виглядає. Добре, тепер здаємо назад. Ось, ось так виглядає наш літачок. Виїжджаємо назад. І далі їдемо. Так, проїжджаємо сюди. Во. О, президент злітає. Прикольно, дивіться. Президентовський літак злітає. Диспетчера немає чомусь в цій кабінці. Ну, ладно. Пропускаємо президентовський літачок.
Зараз побачимо, як він взлітає круто. Ну, він злітає, ні? Алло. Ладно, подождем. Я думаю, тоді під'їдемо сюди. На цю сразу. Побачимо, як він. Ну що він стоїть? Мене хоче пропуска... пропустити? А, ні, все, взлітає. Дивіться. Як круто він злітає. Так, добре, виїжджаємо сразу за ним. Полоса недовга. Надію, що цього мені хватить для взльоту. Бо це триста двадцять. Airbus триста двадцять, хто не розуміє коротких значень. А, а він не може піти на другий круг, оцей от літак? Ну, я не знаю, він вже занадто близько. Я, ну, я не вчинив дію, або це авіакатастрофа, або він ходить на другий круг. Ой, я щось не надію, що він ходить на другий круг. Я й не надію, що він уйде. А, а я й не думаю. А не думав, але він... Е... Ладно, ні, ніби цього не було. Добре, закрилки, взльотний режим двигунів, злітаємо. Пасажирів значок вже має бути, бо тому що автоматика все робить за мене, а мені хіба що треба ну, да, просто зробити взліт і виліт. Так, ніби взлетіло повітря, шасі закриваємо. Ми летимо в от туди, в Токіо. Ось туди. Так, набираємо висоту потихеньку. На... Так. Ой, що це в мене пищить? Що сталося? О, ні, у нас, у нас один двигун вимкнувся. Що нам робити?
Ще другий відключився, та ну. Ладно. Повернення в аеропорт неможливе. Тут буде треба буде заходити на другий круг. Добре. Робимо робимо маневр вниз. Давай. Лети на дев'яносто градусів вниз. Ми маємо виконати цей маневр. На... Сюди ми не посадимо. Надо буде вже все. Садити його на воду. Ми ніяк не зможемо приземлитись. А є ще одна ідея — приземлитись біля берега, щоб сразу можна було піти назад в аеропорт. Добре. Так, закрилки на посадочну. І... Так. Так, води коснулись сразу. Виходимо з літака швидко. Все, ніби... Ніби все... Ніби спаслись. Але ж, конечно, більше не хоч... Більше... Я думаю, собі краще літак куплю. Не хочу більше на таких не, не, не хороших літаках літати. Пасажири зараз евакуюються, а я поки на берег випливу. Е, ні, сюди. О, все, добре. З вами був я, MrDuck. Дякую за перегляд і всім пока. Це був короткий міні-фільм.